Вітаю, друзі! Давненько в мене не було закусочних рулетів. Все, я виправляюся і сьогодні рекомендую вашій увазі дуже смачний, поживний, простий в приготуванні рулет курячий з сиром. Все як завжди легко, просто, смачно і красиво. Це прекрасна заміна і альтернатива ковбасці. Я так готую часто і подаю для ранкових бутербродів замість ковбаски, те, що треба. І розпочну з того, що сир я натерла на велику терку, додаю сюди яйце, сметану, трішки аджики для насиченого смаку. По спеціях дивіться, що вам до вподоби. Сіль я не додаю, бо сир і так має насичений смак. І це все гарно перемішую і викладаю на деко, яке вистилаю пергаментом хорошої якості. Далі відправлю все в духовку, розігріти до 180 градусів на 15-20 хвилин. Нам потрібно, щоб це тісто схопилося і стало таким рум'яним. А паралельно я готую фарш, у мене це куряче філе, цибуля та часник. Заправлю все за смаком, додам сіль, перець, і в мене було трішки вершків 30% жирності, завжди додаю, якщо є чи сметану, чи навіть розтоплене вершкове масло, тоді начинка з курячої грудки буде набагато соковитіша і ароматніша. Трішки перцю, це все перемішаю і фарш готовий. Я зняла з деко, дивіться, виймаю рулет, даю йому трішки охолонути, буквально хвилин 5. Бачите, як гарно він відділяється від пергаменту. Рівномірно розподіляю фарш, але з обох боків я залишаю трішки місця, щоб скрутити рулет. Бо я буду робити два тоненьких рулета, мені так гарніше дивиться у розрізі. Але ви можете зробити один великий, тут же що вам більше до вподоби. Той же ж пергамент я закручую кожен рулет, я його розрізала навпіл. І викладаю назад на деко, і це все відправляється в духовку розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. Через 30 хвилин я виймаю це з духовки, даю повністю охолонути і нарізаємо. Звичайно, можна нарізати гарячим, це прекрасна закуска або ідея для вечері, зробити салатик, те, що треба. Поживний, некалорійний, дуже смачний рулет з курки, який гарно тримає форму. Я ж подаю як холодну закуску для святкової нарізки, чи то для ранкових бутербродів, те, що треба. Просто, швидко, смачно і цікаво. Дуже рекомендую приготувати, адже це просто і смачно. Ну, я сподіваюся, що цей рецептик вам сподобався. Ви обов'язково підпишитесь на мою сторіночку, також зазирніть на мою сторінку в інстаграм, посилання залишаю в описі під цим відео. Рулет навіть холодний, подивіться, який він соковитий. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.